Колись, як будеш зовсім ти стара, А він ані на день не постаріє, У вікна гляне смерть, гукне: "Пора", І життя тебе затримать не зуміє. Ти вирушиш в дорогу, як була, Туди не пронесеш уже нічого, І вимовиш: "Любов перемогла", Хоч надто це болюча перемога. В раю тобі назустріч вийде він, Поправить форму, кинеться в обійми І довго не вставатиме з колін, А потім прошепоче: "Все, ходімо". Залишиться позаду і війна, І цвинтар, і розлука, й божевілля. Вам Бог наллє у келихи вина І буде свідком вашому весіллю. Колись, як зможеш бачити згори Свою непереможну Україну, Ти янголом до нас заговори, І я з вами берегтиму, не покину.